Що там робиш?
Що, що? О, слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранку.
Що там робиш?
Та дивлюся, диви, дистанційне.
А, заряджаєшся?
А, так.
Ні.
Підзаряджаю, знаєш, дистанційне, а діти вже на уроки не йдуть, знаєш, навіть вдома, не на уроки.
Заряджається дійсно, дивіться, коли.
Та ясно, що заряджають. Я тако, коли немає, в мене під подушкою того е, смарт щоденник стоїть.
Угу.
Коли, знаєш, не хочу там сидіти біля зарядки, то я тягаю з собою той щоденник.
Угу.
Кавалерочка, але ви знаєте. Всім доброго раночку. Скажу вам тако. Ми се збудили, але ще сі не стріпали. Але я маю надію, що ви, кавалерка, вже нині рано встали, файно сі стріпали, ікла вчистили, песок файно вмили, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпали і всі разом. Беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу тако, читаю коментарі, а ви, Галино, то ви вчора казали, що ви будете чорна. Кавалерка. Я вам скажу тако, ви якби на мене звіряли, по мені звіряли годинник, ви б всюди все запізнили. У мене плани міняються дуже швидко, але я так записала просто, бо я така реально чорна. Вона мені нанесла фарбу якась чорна. Я кажу, Натальцю, та чого я чорна? А вона каже, та бо ти тепер чорна будеш, знаєте? Вона мені так сказала, а я вам так сказала. Але колір, бачите, дуже класний вийшов.
Угу.
Правда, Віталій? Віталік сказав мені не стригтися, бо я хотіла трошки підстригти волосся. Він сказав, ні, не стрижись. Ну ні, то ні, знаєте, як сказав, так і буде. І скажу вам, кавалерка, тако рано встала і думаю, чого сі чепити. В хаті порошка нема ні одного.
Як що, закінчився вже?
Чи закінчився повністю, той сухий мені се сподобав, ти знаєш?
Угу.
Треба йти до Оксани знову взяти.
Угу. Угу.
Елегантський порошок, кавалерка, чесне слово. Порошка нема, вже випрала давним-давно. Посуда помита, в хаті чисто, вся книжка пише. Дивлюся так на пок чайник і дивилася на то вікно на балконі. І тако сама, і сама до вікна говорю, ведеш ти сьогодні віконечко будеш вмити.
А що тобі не подобається? Угу.
Знаєш, я собі завжди, кавалерка, знаходжу роботу, чи треба, чи не треба. Ні, сьогодні хочу, сьогодні буде погода, сьогодні тепленько, сьогодні класно на дворі.
Ну так, ну.
Сьогодні хочу помити то вікно, то вікно, а потім поїдемо на склад, зробимо відправки, поїдемо в магазин, треба купити щось їсти, готувати, може вже на кінець то нині ребра будуть.
Може.
Правда? Пюрешку зварю і ребра будуть. Це сказала бульбу нині дасть, знаєш, та, що я в неї брала, така смачна бульба, така файна.
Ага.
Ну, одним словом, кавалерка, все вам вже розказала. Надіюся, ви вже встали, стріпали, взялися до роботи. Ми п'ємо каву, дотріпуємося і теж беремося до роботи.
Угу.
Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Не виключай від. Не виключай.
Я зараз вам покажу, кавалерка, що я маю. Дивіться. Це є шкарпетки.
Угу.
Дивіться, який гарний. Я Максиму таки замовила ще.
Угу.
То знаєш що? То мені Ляна подарила.
Та, ну, дуже гарні.
Гарно? Так. Ми такі мали, ми купляли. Знаєш, а Ляна мені вчора каже, га.
Угу.
Я кажу, що вона каже, я тобі щось маю. Я кажу, що? Каже, шкарпетки. Я кажу, дякую, але вони такі класні, я вчора вже їх. А ви знаєте, як він вчора мені голову крутив, кавалер? Вчора сі вбираю, я кажу, вділа білі шкарпетки, а він каже до мене, не йде, треба чорні. Я вбрала чорні, я взагалі пристрілена. Він каже, та ні, в білих краще було. А я тако вже знімаю на коридорі взуття і кажу, неси ті білі, кажу, бо я тебе зараз виробив. Мене вже Наталя чекає, а я се запізнюю, бо я вчора гендель мала з шкарпетками, ви бачите?
Угу.
Але класно капець, правда?
Угу.
Знаєш, є розміра тридцять шість, тридцять сім і тридцять вісім.
Угу.
Але ладно, мені так сподобало воно капець.
Добре.
Ладні шкарпетки. Файно?